Стрічка «Броня для України». Починається з Запорізького каналу. Тут, мабуть, якийсь розіграш. <laughs> Да, цікаво буде додивитися. Ван Гог ЗП. То, о, це точно, точно розіграш. Дивіться, які гарні та смачні вироби. Разом in Ukraine. Закриємо небо Сумщини. То, мабуть, для ППО нашого вони збирають донати, і ви теж можете приєднатися. Далі Children Heroes, благодійний фонд, історія Варвари. Тож дивіться, читайте та допомагайте благодійному фонду «Діти героїв». Оксана. Так, фоточки чудові, лайк ставимо. До речі, лайк дітям героїв. Лайк разом in Ukraine поставили. Так. А далі, далі. О, чудова вишиваночка. Вітаю. Благодійний фонд відновлення добробуту. Закрили збір, да? Да, збір закрито.
Нам вдалося закрити збір десь 50 на прилад нічного бачення.
Лайк ставимо. Допомагайте фонду. Далі, далі, далі. Ага. Так, Михайленко Руслан. Ставимо лайк.
Як налаштувати
Чудові волосся.
ракету?
Так, Денисе, вітаю. Лайк ставимо. Так, добре, що у нас зверху? Зверху Сережка, привіт. Так, з днем народження тебе, лайк ставимо. Так, далі що? Дарино. Дарина, вітаю, лайк. Так, Ігор. Так, ух. Ага, Ігор десь дився. Лайк ставимо. Нагорода. Ох, яка чудова нагорода. Лайк. Френк. Френку. Як завжди, ставимо лайк. Скарлет. О, кактус їсти буде? Ні? З'їсть? Мабуть, не з'їсть. Так, Скарлет, лайк ставимо. І Ганна. Так. Ставимо лайк. Сьогодні 10-та річниця Азову. У серці назавжди. Так, дійсно, лайк, Ганна. Так, ну все, переходимо зараз на Facebook. Подивимося, що у нас на Facebook. Благодійний фонд «Разом для України». А, це ми вже в Instagram бачили. Збирають на небо Сумщини для ППО. Долучайтесь. Фонд відновлення добробуту теж закритий, потрібно збір. Це, мабуть, той збір, вже, який вже закрито. Лайк ставимо. Так, море смаку, Євгеній Ком. Ставимо лайк, дивіться, яка фотка. Так, готування їжі від ЗСУ.
Так, ну добре. Що у нас зверху? Радіо Рокс Соня. Соню ми вже бачили в такому вигляді, так? Так, Соня лайк. Дар'я Петрова не знаю. Нагорода. Ставимо лайк. Класні нагороди. Яна. Вітаю, Яна, привіт. Крута фотка. Лайк. Так, Рух єдності. Лайк не можемо поставити, тому що неможливо цього зробити. Ксюша. Ксюша. Так, серденько поставимо. Олексій Горбунов теж лайк. І Діти героїв, звісно, серденько поставимо. Відновлення добробуту лайк.
Вітаю! Хочу поділитися з вами надзвичайно важливою.
Чудова вишиваночка. Так, ну і все. І хочу сказати, що у шапці профіля ви знайдете посилання, за яким зможете зайти на сайт благодійного проєкту «Броня для України». І там обрати один з чотирьох фондів або всі чотири фонди, на які зможете задонатити гроші на їх статутну діяльність і отримати за це сертифікати благодійника. Тож збирайте свою колекцію благодійної допомоги. Ігор Лавров. Ага, ми це бачили. Лайк ставимо.